І далі про наш енергетичний фронт. З 8 ранку до опівночі по всій країні сьогодні тривають планові відключення електрики. Додаткових аварійних поки що не планують. Але цього тижня російські війська здійснили уже шосту атаку на енергосистему України. Відключення електрики взимку можуть бути набагато довшими, ніж тепер. Українцям радять готуватися до того, що світло буде з'являтися лише на кілька годин на добу, а цілі регіони можуть зануритися у темряву на кілька днів чи навіть тижнів. Енергетики намагаються ремонтувати зруйноване, дипломати шукають обладнання по всьому світу, ну а українці вчаться виживати у темряві. Як живе столиця без струму і що думають про це кияни у сюжеті кореспондентки ТСН Марії Васильєвої.
Чесно кажучи, вже один раз переживши це все у 90-ті роки, я і не розраховувала, що доведеться знову згадувати старі звички і підлаштовувати свій побут під повну темряву. По-перше, тримаю тепер гарячу воду в термосі для того, щоб обов'язково зробити собі гарячий чай чи каву. Ну а поїсти то вже таке. Хоча обов'язково треба все ж таки мати запас продуктів, які не псуються без холодильника. Якщо 30 років тому це були віялові відключення за графіком, то зараз йдеться про аварійні. Нам радять готуватись до тривалих періодів без електрики, запасти питну воду, щоби не тягати важкі бутлі, якщо ліфт не працюватиме тижнями. І технічно, адже знеструмлені насоси не можуть подавати воду. Отже, нам на поміч тоді, якщо треба помити руки, приходить наш старий добрий друг ковшик. Похолодання, попереджають енергетики, збільшить споживання електрики приблизно на 10%. Проте є і хороша новина – холоди допоможуть не псуватись продуктам, якщо холодильник геть розморозиться. Ось вам знову лайфхак із 90-х. Наприклад, можна на лоджії отак от зробити в картонній коробці, її утеплити трошки знизу чимось і скласти сюди овочі. А якщо треба м'ясо зберігати, то ось, будь ласка, так само. Я навіть градусника собі завела, щоб було видно, яка в мене температура на лоджії. На вулиці зараз близько нуля, а тут плюс 6, майже як у холодильнику. Це лівий берег Києва. Тут через особливості міського планування відімкнення частіші і довші, ніж у правобережних районах. Світлофори часто не працюють, тож перейти дорогу нині справді небезпечна пригода. Водії благають пішоходів носити світловідбивні елементи. Хоча містяни вигадали ще один спосіб перед тим, як виходити на перехід, помахати водіям ліхтариком.
Плохо через дорогу переходить. Но у меня есть мобильный телефон, фонарик, я свечу. Мы такой народ, мы всегда выживали. Нас это не страшит, ни темрява это, ничего. Мы выживем, еще больше сплотимся и выживем.
Київ – найбільший мегаполіс України і головний споживач електрики. Відтак киян відключатимуть частіше і довше за всіх. Після ракетної атаки 15 листопада найбільше постраждали центральні та західні області. Там, де росіяни завдали найбільше руйнувань на енергооб'єктах, може бути і гірше.
Тягар в абсолютних цифрах, в абсолютній кількості відключених для Києва, на жаль, буде найбільший. В деяких районах На жаль, світло бути по 2 години на добу. В тих, де постраждала, навіть гірше буде. Можуть бути і протягом доби не бути світла, а можуть і двох, і трьох.
Освітлення у столиці звели до мінімуму, тож по дорозі нам добре видно темні вежі знеструмлених багатоповерхівок. Кияни не люблять сумувати вдома. Попри холод, на вулицях повно людей, які виходять на прогулянку з ліхтариком. Кафе і кав'ярні працюють при свічках, і відвідувачам це подобається.
Коли вимикається світло, то дуже багато гостей на диво. Люди приходили зі своїми фонарями, прожекторами, сідали тут галдєлі, було круто. Чесно, так, ну, дуже атмосферно.
Сюди йдуть і поїсти, і поспілкуватись, і підзарядитись. Тепер це не просто бізнес, а взаємодопомога.
Люди до нас приходять, питають, чи є у нас павербенк, чи можуть підзарядити свій пристрій. Ми, звичайно, даємо.
Це нормальна практика. Люди з своїх офісів, з квартир переміщаються в кафешки, ресторани, і всі залюбки пропонують там підзарядитись, попрацювати. Тому це вже така культура. А це типу self-help. Люди допомагають один одному.
Масштаби останнього російського обстрілу виявились найбільш руйнівними для енергетики. Обладнання для відновлення знайти дуже непросто. Його будують рік-півтора і лише під замовлення. Західні трансформатори не підходять для України через інший клас напруги.
Ми вже використали все, що у нас було, переставили, відремонтували і таке інше, і знову прильоти. Тому, звичайно ж, можливість відновлюватися, вона падає. І купити це обладнання фізично не можна, тому що, а, його не виготовляють на склад. По-друге, його потрібно виглядати наперед, комплектуючі, зазвичай купується під конкретний об'єкт. І це час 6, 12, 18 місяців, не менше.
Українські дипломати по всьому світу шукають обладнання, яке може замінити зруйноване. На державному рівні вирішено допомагати енергетикам відновлюватись, незважаючи на форму власності. Пріоритет – дати електроенергію споживачам.
Немає розрізнення між приватними і державними обленерго. Якщо в якогось обленерго не вистачає обладнання, то Укренерго бере в цьому участь, воно перерозподіляє від одного обленерго з однієї області, надсилають ці ресурси в іншу область для того, щоб вчасно, якомога швидше забезпечити цей ремонт.
Та попри всі зусилля, навіть в разі припинення ракетних атак знадобляться місяці, щоби скрізь з'явилось світло, і роки для того, щоб відновити зруйновану росіянами енергетичну інфраструктуру. Російські енергетики заслужили на свою власну лаву підсудних у Гаазі, адже саме вони допомагають російським військовим встановлювати цілі, щоби завдати максимальної шкоди Україні. Марія Васильєва, Олена Лоскун, Ігор Сірий, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.